Депутати мають більше спілкуватися з людьми не тільки під час виборчої кампанії, аби краще знати їх проблеми. В цьому переконаний лідер радикальної партії Олег Ляшко. Політик відвідав південні регіони України, побував в Одеській, Миколаївській та Херсонській областях. На Херсонщині спочатку Олег Ляшко зустрівся з херсонцями на березі Дніпра. У такий спосіб він звернув увагу на болюче питання браконьєрство. Політик зазначив, щороку наша область втрачає від незаконного вилову риби до півмільярда гривень. Радикальна партія буде добиватися в Верховній Раді закону про встановлення мораторію на промисловий вилов риби хоча б на декілька років і для впровадження державної програми відновлення рибних запасів Дніпра.
Просто винищуються рибні запаси. І нормальним рибакам, який просто прийде з нормальною вудочкою половити, вже не залишається чого ловити. Тому ми вважаємо, що єдиний вихід, і скільки поліція наша не працювала, це треба вирішувати на державному рівні цю проблему.
Депутат також відвідав Херсонський суднобудівний завод. Радикальна партія пропонує низку заходів, аби розвивати галузь суднобудування та повернути Херсону справжню славу міста корабелів. На державному рівні радикальна партія пропонує звільнити суднобудівні підприємства від сплати земельного податку, збільшити термін повернення валютної виручки в Україну. Також важливо звільнити від сплати імпортного мита і ПДВ технологічне обладнання, яке ввозиться для будівництва кораблів. Проблеми корабелів дуже хвилюють Олега Ляшка, тому, за його словами, необхідно діяти негайно, аби суднобудівні підприємства не виживали, а розвивалися.
Ми зараз добиваємося в парламенті прийняття закону про створення Державного експортно-імпортного агентства для того, щоб була можливість за рахунок державної підтримки прийняти державну програму підтримки суднобудівної галузі, щоб була можливість дешеві отримувати кредити. Коли буде дешевий кредит, буде можливість розвивати підприємство.
Херсонщина – аграрний регіон, тому лідер радикальної партії поїхав до фермерів, аби побувати на полі та обговорити проблеми, які хвилюють людей. Його обурює, що за тяжку працю у спекотну пору року селяни не отримують гідну заробітну плату, а пенсії в них мізерні. Аби захистити українського селянина, Олег Ляшко пропонує повернути фермерам, сільгоспвиробникам спецрежим оподаткування та ПДВ, які вони заробляють, але вилучає держава. Також радикальна партія буде добиватися внесення змін до бюджету і передбачити державні програми для кредитування фермерських господарств. Лідер радикальної партії запевнив, він сильний тільки тоді, коли знає проблеми людей.
Я використовую отриману від людей інформацію для того, щоб втілювати її в законопроекти і допомагати вирішувати ті проблеми, з якими люди стикаються щодня. Люди отут в полі не бачили депутата районної ради за все життя. А я, лідер парламентської фракції, приїхав сюди, тому що немає нічого дорожче людини праці.